Які переваги для вас, як для фахівця, дає робота в Раді?
Перша перевага – це точно розуміння, як ти можеш вплинути на розвиток країни. Друге, це дуже сильно розширює тебе і, і поглиблює, і дає тобі виклик як експерту. Тому що коли ти вже експерт двадцять років, то тобі здається, ну, а що далі? Куди далі? Ну, або змінюватись, та, там, переходити на якийсь інший напрям, або там бути якимось портфельним топ-менеджером, так, або просто брати консалтинг. Ну, тобто, в тебе стає питання з тим, що тобі потрібно, якщо ти хочеш розвиватися і тобі цікаво в твоїй професії, звісно, можна навчитися якимось речам, вивчити якусь історію інших компаній, інших систем, але коли у тебе стоїть глобальне питання оцього впливу такого, то ти можеш і там, де ти хочеш бачити результат, то мені здається, що це найдієвіша історія твоєї такої лідерської позиції.